Сьогодні ми поговоримо про те, що актуально продавати в інтернеті у дві тисячі двадцять п'ятому році. Світ електронної комерції постійно змінюється, і щоб залишитися успішним, важливо враховувати сучасні тенденції та запити покупців. Отже, які товари зараз користуються найбільшим попитом? Перш за все, екологічні товари. Люди все більше обирають екоальтернативи у всіх сферах життя. Це можуть бути багаторазові пляшки, екосумки, товари для дому з натуральних матеріалів або навіть косметика без шкідливих хімічних домішок. Якщо ваш продукт підтримує ідею екологічності, у нього є всі шанси бути успішним. Друга категорія – товари для здоров'я та фітнесу. Сюди входять харчові добавки, спортивний інвентар, зручний одяг для тренувань і навіть розумні пристрої для відстеження фізичної активності. У дві тисячі двадцять п'ятому році здоровий спосіб життя – це не просто тренд, а новий стандарт. Ще одна цікава ніша – цифрові товари, онлайн-курси, електронні книги, шаблони для дизайну чи програмування. Усе це зростає в популярності, особливо якщо ви можете запропонувати щось унікальне та корисне для своєї аудиторії. Не варто забувати про персоналізовані речі. Це може бути одяг із індивідуальними принтами, гравіювання на прикрасах чи навіть індивідуальні подарункові бокси. Покупці шукають можливості зробити свої покупки унікальними, і ви можете їм у цьому допомогти. Для бізнесу, що працює з міжнародною аудиторією, важливо враховувати питання доставки. Якщо ви плануєте продавати свої товари за кордон, зверніть увагу на якісну та швидку доставку від WesternBid. Наостанок, головна порада – обирайте ті товари, які відповідають вашим інтересам та цінностям. Коли ви працюєте над тим, що вам дійсно цікаво, це помітно у вашій роботі і покупці це оцінять. Інтернет-торгівля – це не лише про продаж, а й про створення цінності для інших.